Наша тема – це сонячне теплові перегрівання. І що ми маємо робити при наданні першої допомоги? По-перше, це ми маємо забрати людину з сонячних променів, забрати з місця, де йому найспекотніше, і помістити в тінь або в прохолодне приміщення. В ідеалі це має бути або тінь, або під кондиціонером, або під вентилятором. Але кондиціонери можуть, людина, коли буде температуру тіла зменшуватися, вона може застудитися, тому що це, це шкодить. Краще вентилятор або тінь. І обов'язково людина надаває допомогу, ми маємо її покласти в горизонтальне положення, для того, щоб людині було найлегше і, і нам буде найлегше надавати першу допомогу. Обов'язково ми маємо на точки виходу крупних артерій покласти холод. Це шия, подмишки, живіт, ноги. Ноги маємо припі-, при-, бути приподнятими. Тому які симптоми перегрівання? Це головокружіння, мількання мушек, може бути потовиділення, підвищення температури, підвищення артеріального тиску. Хто найбільше потерпає від спеки? Це маленькі діти і люди похилого віку. До чого приводять перегрівання? При перегріванні приводить до інсультів, інфарктів, гіпертонічних кризів, і людина може втратити свідомість. Якщо не надати своєчасну допомогу, вона може перейти в шок-, в шоковий стан. Тому в-, жидк-, воду треба мати з собою постійно, пити воду, маленькими порціями її вживати, знаходитися не більше півгодини на відкритому, відкритому пространстві, перебувати взагалі під непрямими променями сонця і не займатися фізичною нагрузкою. І те, що у нас дуже популярно в місті, це кава. Каву не споживати, тільки вода і холодний чай. Коли у нас людина, людину вже поклали, ми маємо перевірити її свідомість, дихає вона чи не дихає. Яким чином ми робимо? Ми перевіряємо прохідність дихальних шляхів, запрокидуємо голову, відкриваємо рот, подивилися, що там все добре. Ми бачу, чую, відчуваю, кладемо руку на живіт, своє вухо прикладаємо до носоротової порожнини нашого постраждалого і за десять секунд ми маємо почути два вдоха-видох. Один, два, десять. Да? десять. Вона дихає. Ми викликаємо швидку допомогу. Після чого, після чого ми кладемо людину в стабільне положення для того, щоб при перегріванні вона, в неї може бути рвота, щоб зберегти її стан.
І от таким чином наш постраждалий, відкриваємо обов'язково рот, накладаємо і от таким чином ми дочекаємося приїзду швидкої допомоги. Тобто в такому положенні їй буде знаходитися дуже зручно. Можемо, якщо людина в свідомості, ми просто поклали людину е, на землю, ножки кладемо її же сумочку, а у нас є пляшечки з водичкою, ми водичку вкладаємо таким чином, щоб вона охолоджувалася. І на лоб кладемо так само на лоб і можемо ще на ручки. Чекаємо приїзду швидкої допомоги.